Блін.
Давай мінуси тільки мені. Де, мінус 3 бали. Оце про пчол. Це щось про гриби. Оце про пчолок.
Оце про пчол.
Ні, ні.
Сюда.
Пу-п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 у. Мені в коментарях будуть казати, що я козел. Good luck and have fun.
Вітаємо! Ви на каналі TheDrotUA і сьогодні з вами Ярослав, Катерина.
І ми сьогодні зіграємо з Катериною у настільний квіз, і ми просто будемо відгадувати настілки з YouTube відосиків. Зараз ми подивимося три відоси з каналу Dice vs. Cards, і ми будемо намагатися якомога швидше вгадати настілки цього каналу, і ви можете вгадувати разом з нами і потім поділитися результатом. Хочемо тоді попередити, що швидше всього виграю я, просто тому що я трішки краще розбираюсь в настілках. Але якщо я просто виграю, то це не рахується, тільки якщо я виграю в два рази бали, і ми будемо рахувати бали, тільки тоді вважається, що я переміг.
Так.
Що, поїхали?
Поїхали!
А ті ігри, які ми зараз будемо відгадувати з Катериною, деякі з них, або навіть більшість, або меншість, ви самі це можете перевірити, можна придбати у магазині Woodcat. Woodcat – це і видавництво, і магазин, і посилання на нього є в описі цього відео. І за промокодом TheDrotUA ви зможете отримати знижку у 15%. Вау! І купити собі настільну гру. Поїхали до квізу. Це паладіни Західного королівства.
Це архітектори Західного королівства. Ну, давай перевіряти. Ну, 3 бали я вже заробила.
Так. Я, коротше, запоровся. Я щось спутав. Да, це архітектори. І в мене саме на архітекторів огляд, правда?
Так, давай наступне. Криптид?
Да.
Криптид. Як правильно наголос?
Да, це він.
Є. 3 бали. 6. Запис.
Тобі 6, да. Евердел.
Єп. Гізмас?
Зараз ми одночасно. А тут чия рука знизу, той переміг.
Ну, добре. Тоді не видно.
Відміняємо.
Острів котів. Isle of Cats. Острів котів.
9-3. Що це?
<laughs> Блін. Упс. Ну, мінусів в нас же нема.
Є.
Ні, нема.
Все, це був перший, з цього моменту мінуси будуть.
Адріанів вал.
Ні. У мене тепер є, можу нажати пізніше.
Можеш, але не заробиш 3 бали. І 2 не заробиш.
Це якийсь ангел, типа War Machine Ангел или Monolith Ангел. Це щось.
Моноліт Арена. Я половину слова, половину назви назвав.
Ні, не зараховуємо.
Мачікора.
Так.
Star Wars Outer Rim.
Ай, блін.
Руку тільки отут, щоб вона лежала. Отак.
А чого вона? Ну, в мене така рука, вона
Ну, щоб, типу, отак. Або якщо так, то мені важко, мені під тебе треба залазити, типу. Фотосинтез.
Тебе рука більша просто.
У нас 9-9, да? Отак, давай будемо ложити.
Отак, все.
Да. Quacks of Quedlinburg. 12-9.
Добре.
Це там якась О, на щось на О. А, ні, вона про пчіл. Про
Чор, серф, бёрф,
ріф. Плюс 1.
Потім монтажер напише.
Острів духів. 16-9.
Я хоча б буду бити тебе по рукам. <laughs> Crew? The Crew?
А повна назва?
The Crew, що то там... The Crew, Adventure, Adventure...
Search for Planet 9. Так. Ладно, Crew. Плюс 3. Too Many Bones. Але я не впевнений. Давай, з цього моменту буде мінус, якщо що.
Не факт.
Я, кстати, бачив цю гру. В Києві є чувак, у якого вона з усіма допами куплена. І там огромний чемодан, і він дуже важкий. І дуже дорогий. Це дуже дорога гра, бо там всі компоненти, і типу не можна водою спортити.
Вау.
Бо там і правила такі з пластику, всі компоненти.
Прикольно. Great Western Trail.
Western Legends.
А.
Great Western Trail. Мінус 3 бали.
No! God, please, no! Блін, так.
Перший відос ми пройшли. Йдемо на наступний. Настілки 2021 року.
21.
Це нам 2021, це 21 edition, King of Tokyo.
Угу.
В тебе 9, в мене 20, 22.
То мене більше, ти щось там намухлював. Я потім заново порахую.
Добре. Пане монтажер, будь ласка, додай нам бали тут.
Крила.
Є. Horrified.
Я не знаю цю
Dead of Winter.
гру.
Мертвий Дід Мороз.
Ти надто швидкий.
Хороша гра про зомбі і про домовляння. Отут Table Talk є.
Та йо.
Mansion of Madness Second Edition.
Я не встигаю.
Ладно.
Підклади руку трохи далі.
Давай мінуси тільки мені.
Так і мені нравиться. Ні, давай по-чесному, всі мінуси. It's a wonderful world.
Yes.
Цей дивовижний світ.
Треба тебе обійти в два рази для цього, ще два рази для тебе відповісти. Dune Imperium. Дома в мене.
Parks.
Yes.
Parks. It's parks.
18-28.
А, я знаю.
Aeon's End. Не знаю, як воно локалізовано.
А вона, здається, не. Aeons.
Aeon's.
Aeons.
Aeon's End.
Yes. Yeah. Нідавелір.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ай-яй-яй-яй-яй. Сюда.
21. 31, правильно?
Поки ти рахуєш, я буду вгадувати.
Ліберталія? <gasps> Мені Tide Blades.
What? Tide Blades.
Tidal Blades. Мінус 1 бал тобі. Рахуємо.
Так і тобі теж.
Мені мінус 3.
Так.
Рес Аркана. Сюда. 31.
Окей.
Wildlands.
Ну, скоріш за все. Не знаю таку гру.
Wildlands.
Угу.
Wildlands. Плюс 1 бал.
Yes.
Оце про пчол. Оце щось бі. Ні, ні. Dragon Castle.
Окей, давай дізнаємось.
2 бала. Yes, Dragon Castle. Teotihuacan, City of Gods. Сюда! 36-20. Останній відос. Скільки в нас балів?
30.
33-20. Приблизно так. Може, і помиляюсь. Якщо помиляюсь, тут цифра переді мною, яка каже, що помиляюсь.
Напишіть в коментарях, Ярослав, ти помиляєшся.
Good luck and have fun. Арк Нова, новий ковчег.
Може, мені дві руки, я не встигаю.
36. 36-20. Мені треба, щоб тебе обійти ще два рази так відповісти. На кожен твою відповідь мені треба давати дві.
Да, побалакай ще, будь ласка.
Пу-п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 у. Загублені руїни Арнаку. Арнак, The Lost Ruins of Arnak.
Рахуй, рахуй.
30, 38.
Іди за калькулятором. <laughs> Вийди трошки з кімнати.
38-20.
Будь ласка. Суші так! Суші го! Суші го!
Суші Го. 23, 23, 38. Це Суші Паті! Суші Го Паті, там жовта напис була. Де мінус 3 бали.
Та ну ти серйозно? Що це таке?
Ти ж казав, віднімаємо.
Все.
Це щось про гриби чи щось таке. Якась міцелій.
Твоя відповідь міцелій. Окей. Почекаємо, почекаємо. Чи це справді вони? Вирішили. Honey Buzz.
Оце про пчолок.
Оце про пчол.
35-21. Bunny Kingdom.
Угу.
Bunny Kingdom.
Угу.
Королівство кроликів.
Королівство кроликів.
Річард Гафілд. Ліберталія.
Ти її чекав.
Ну, я в той раз неправильно сказав, оце вона. Бачиш, Ліберталія.
Це не годиться.
Не набрехав.
Не набрехав. Wings of
Winds of Galecrest. Але це Second Edition. Point Salad. Салат рецепт успіху. Знаєш, кого є огляд на неї?
тебе.
44-21.
Блін, ну.
Дрючу просто прийшов.
Бідну дівчинку, маленьку.
Бідну дівчину. Мені в коментах будуть казати, що я козел. Що міг піддатися. Atlantis Rising. Да.
Я не знаю, що це.
Я теж не знаю. Але дуже гарна обкладинка.
Вау, гарно. Wonderful Lands, Дивокрай, битва за дивокрай! Битва за дивокрай. Крапка.
Хороша гра. Wonderlands War. Каліко.
Угу.
50-24. Є.
Адріанів вал.
Я подивився на тебе цю секунду, уявляєш? Це Адріанів Вал.
Я забула, як воно називається.
Там, типу, там така гарна назва, типу, знаєш, Connection, Reception, якась
Аблі...
Obsession, OB. <gasps>
No.
Dice Forge! 50! 24. А в мене є правило на каналі, як називається? Кістки грані судьби? Грані?
Так. Долі щось.
Кузня долі.
Кузня до.
Що це таке?
Це планетка? Морько? Люди?
Це якийсь мужик.
Це мужик.
Немосвор. Я не знаю.
Вау.
О, я не знаю, що це.
Пу-пу-пу.
Ні.
І ми отакий відос у нас буде, знаєш, типу ми здисимо. Whistle Mountain.
Whistle?
Хто з вас знав цю гру? Хто з вас це вгадав?
Ну, щось в кінці ми підздулись.
На двох останніх.
Щось.
Там Whistle Mountain було.
Whistle.
Тож, з рахунком 24-50 десь. З якимось рахунком, який правильно тут написано, але я думаю, що він 24-50, перемагає наша дружба з Катериною.
Так, я вважаю <laughs> абсолютно.
Пишіть, скільки ви ігор вгадали і як вам такий формат.
Дякуємо за перегляд!
Пока!